Фух, так, народ, іду на піськодралку. Боже, тримайте за мене кулаки. Для мене самий страх, коли оце роблять, оце глибоке, да? Я найду зразу на глибоке бікіні. І щоб, головне, не пустити цього шептуна. Боже, бо я згорю со стыда. Я останній раз ходила рік назад. Я настраювалася, я вся красна. Я 10 разів ходила пісяти, какати. Мені страшно, мені вже кажуть, що в мене вже зараз срачка якась буде. Я так переживаю, це так стидно. Лежиш, оце тако вивалила цю квітку. Потім тако лежиш, вивалила. І тільки думаєш, хоч би не пернути, хоч би не пернути. Боже. Фух, тримайте з мене кулаки. Це смішно, але це не смішно. Щоб знали ці мужики, як воно нам дається. Їм по барабану, по барабану. Кажу до свого: біжи, ну сходи, хай тобі оце це повидирають, попробуй як це. Ні, ні, мені так нормально. А мене ця бритва вже тут. А на лазер не піду, бо лазера я боюсь. Це облучення, я його боюся. А оце піськодралка це цим шугаріном. Нормальна тема. Но больно. І стидно.